Гроші будуть. Радіо «Сяйво» і телеканал НТК розпочали новий проєкт. Це дискусійний клуб у прямому ефірі. Основна тема – бюджети громад, залучення інвестицій, пошук наповнення місцевих скарбниць та розподіл коштів. Під час першої програми говорили про бюджет Коломийської громади.
Гроші будуть?
Як наповнювати скарбниці громад, ефективно розподіляти бюджетні гроші та чи можливо залучати інвестиції під час війни? Саме про це і новий спільний проєкт «Радіо Сяйво» та телеканалу НТК «Гроші будуть» ділиться керівниця проєкту, головна редакторка телерадіокомпанії НТК та ведуча програми «Гроші будуть» Тамара Приходько.
Всі розуміють, що часи непрості, що ми живемо в умовах війни, і про те, як ефективно збирати гроші в громаді і як ще краще ефективно витрачати ці кошти. Власне, ми вирішили запровадити цю дискусію.
Дискусійний клуб відбуватиметься щосереди о 17-й годині в ефірі «Радіо Сяйво». Водночас триває пряма трансляція у соцмережі «Фейсбук». У першій програмі обговорили бюджет Коломийської громади спільно з гостями студії, Коломийським міським головою Богданом Станіславським та Юрієм Стефанчуком, головою Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України і, звісно, зі слухачами та глядачами.
Я не знаю, скільки там тих коштів, не знаю, скільки треба розподіляти.
Куди в даний час потрібно найбільше спрямувати кошти?
Військовим, звісно, щоб вони, як кажуть, нічого не нуждалися, аби вони могли воювати.
Немає часу цим всім цікавити.
Я вважаю, що на військових потрібно більшу частину бюджету спрямовувати.
Ну, з одного боку, подивишся, вроді добре роблять, там бруківочку викладають, а з іншого боку війна йде.
Для нас важливо почути і думку очільників громад, і думку незалежних експертів, і особливо нам важливо почути думку самих мешканців, адже саме від них залежить, наскільки ефективно будуть витрачатися зібрані до Коломийської міської скарбниці, чи Городенківської, чи Отинійської, чи Гвіздецької, незалежно якої громади. Адже маємо розуміти, що ми обираємо владу і ми контролюємо владу, і, власне, контролюємо витрачання тих коштів.
В ефірі телеканалу НТК програма виходитиме щочетверга о 20-й годині.